Доброго ранку, діти! Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, рідна земля! Доброго ранку всім людям бажаю я. І вас до себе на заняття закликаю я. Скажіть, діти, будь ласка, чи є у вас друзі? Чи любите ви з ними гратися? Сподіваюсь, що у вас дуже багато друзів. А для друзів іноді слід робити невеличкі подаруночки. І я вас сьогодні запрошую зробити подарунок для друзів. Ми з вами зробимо багато-багато повітряних кульок, і ви з ними підете до друзів і станете з ними гратися. Добре? Отже, починаємо. Тільки перед початком ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Гімнастика для наших пальчиків. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку у небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Привітались наші пальчики і будуть працювати. Ось такий, діти, подаруночок я вас запрошую зробити з повітряних кульок для друзів. Для роботи, діти, нам знадобиться аркуш паперу, ножиці, серветка, клей та різнокольорові квадрати. Ну і, звичайно ж, друзі, які в мене вже зібрались та чекають подаруночок. Спочатку, діти, я намалюю для повітряних кульок ось такі ниточки, на яких вони будуть триматися. Ось так. А потім ми беремо квадрат та відрізаємо кути, плавно повертаючи ножиці. Таким чином, щоб ми змогли отримати круглої форми ось таку повітряну кульку. Ой, трішечки в мене не вийшло, але можна все поправити. Ось одну. Так, ще беремо квадрат жовтого тепер кольору.
Та, обрізаючи кути, отримуємо кулю, круглу кулю жовтого кольору. Ось так. І так робимо багато кульок. Подивіться, діти, як багато у нас вийшло різнокольорових кругів. І зараз ми їх будемо приклеювати. Так, діти, беремо круг, кладемо його на серветку та клеєм намазуємо від середини до країв. Таким клеєм чи іншим. А потім беремо і приклеїмо ось сюди, придавлюючи серветочкою. Ось так. Далі. Ось такі у мене, діти, вийшли повітряні кульки, різнокольорові, веселі. Ось такий великий подаруночок з повітряних кульок у мене вийшов. А який вийшов у вас?